Тема сьогоднішнього відео буде безіндикаторна торгівля на основі рівнів плюс паттернів на періоді М п'ятнадцять або М п'ять, відповідно внутрі дня. Чому саме зупинився для початку на такому відео? Тому що, як правило, новачки горять бажанням торгувати вже зараз і багато, а це дасть можливість вам, якщо дана система чи суть ви зрозумієте, легко протестувати її як на історії, так і в тестері стратегії. Ні для кого не секрет, що ринок у нас ходить пильками-фильками, може бути більші, менші, але все ж таки в основному ринок більше сидить якби в флеті. І наша суть буде якраз навчитися бачити оці найближчі рівні, і біля них ми будемо шукати наші патерни. Патерни будуть в основному це пінбари. Думаю, нікому не варто нагадувати, що такий пінбар. Також будемо дивитися за так званим поглощенням. Кольора я зараз не буду заливати. Поглощеннями, або є також досить потужні бари, які перекривають рух попередніх свічок, тобто це говорить про силу покупця. Ну і доджі, як будуть на ринку появлятися, також буду про них згадувати. Тобто, яке буде наше завдання? Наше завдання буде зайти, щоб тут стоп-лосс і take profit мав би запас ходу один до двох. Відповідно, якщо у нас тут запасу один до двох відносно стопа не буде, ми будемо такий сигнал ігнорувати. Тепер на ділі і повертаємося до графіка. Графік стоїть М п'ятнадцять. За основу будемо брати в торгівлі М п'ятнадцять плюс на ній патерни, а основний рівень ми і так будемо бачити за кожен день, будемо їх виставляти, переставляти, їх є візуально видно. Ну, якщо візьмемо, будемо ставити по хвостам, але будемо пам'ятати, що може бути недобій рівня, тому не варто звертати увагу, якщо десь відбувається недобій. І також будемо по ходу їх підганяти. Якщо беремо, це буде в нас перший день торговий, з попереднього дня у нас є явних два рівні. Зараз буду показувати на історії, це зекономить нам час, да, це буде менша якість, але я думаю, ви зрозумієте суть, і це зекономить ваш час на перегляд, але ви зможете собі тестувати в тестері. Отже, виходить, що в нас тут є перший сигнал, у нас є ось, секундочку.
Перший сигнал у нас є ось тут. Недобій до рівня, дуже сильна ростуча свічка, пі пі ар, як їх ще не називають. Але суть для нас така, що був шикарний фіст, свічка, вхід тут, сюди стоп. Один до двох, все, що нам потрібно для того, щоб заходити в ринок. Секундочку. Звідси у нас ринок пішов в ріст, показував. Тобто, якщо по цій свічці ми навіть заходили по кінцю, по закриттю, у нас був би стоп двадцять пунктів, що досить є великий. Потенційно у нас є сюди сімдесят, але ми беремо один до двох. Тобто один до двох у нас таки було б виконано ціль по тейк-профіту. Важливо пам'ятати, що якщо ми говоримо за єврика, то краще всього торгувати тільки американську і європейську сесію, тобто орієнтовно буде десь до сімнадцятої години. Чому так? Тому що пізніше вже ринок стає більш в'ялий і ми не зможемо знайти такі якісні входи. Дивитися, тут у нас був один вхід, якщо ми в плюсі, то на закритті ринку можна ордер закрити. День пройшов, наступний день виставляємо наступні рівні. Рівні виставляємо спочатку закриття, відкриття попереднього дня, але якщо є видно, що був от азіатська сесія, видно, що була гарна проторговка, ми зранку в годині дев'ятій можемо ще додати додатковий рівень. Тобто є ще один рівень у нас, який прийшов з дев'ятої години, і тоді вже ми мали тих два рівні. Тут, як бачимо, був недобій, ми ні до чого не дотягнулися. І тільки аж в тринадцятій годині у нас поступив якісний сигнал на продажу, це в вигляді доджа. Стопік у нас він давав поставити досить коротенький, навіть там п'ять пунктів. Рахунок бажано брати ЄСНовський, тому що там будуть менші спреди, і це дозволить нам максимально ефективно торгувати внутрі дня. Тобто, бачимо, цей сигнал у нас відпрацював чудово, далі вже е, пішла шістнадцята година. Тут у нас був недобій, тут у нас без сигнала вже не було, як би ми його не натягували, не придумували. У нас був сформований ще один рівень, але, як бачимо, він був Пробитий неякісно. Часом ви, як будете більше практикуватися, ви зможете дивитися за такими сигналами, так званими ложними пробоями, і відторговувати також їх. Тобто у нас був один сигнал, один до двох, до двох він дав. Тут було пробиття попереднього максимуму, але сигнала на торгівлю на вхід не було. Тобто навіть якщо б це був робочий час, ми б там не заходили. Відповідно, у нас було по одному входові в день. Тобто, бачите, навіть те, що це М п'ятнадцять, це не означає, що завжди будуть сигнали для торгівлі. Тому Forex – це досить багато про терпіння і про те, що треба буде сидіти і вичікувати своїх сигналів. Бо не так все просто, як розказують, знайшов паттерн, знайшов одну свічку і в тебе вже вагон прибутку. Але те, що менше входів, це автоматично може бути і те, що буде менше стопів. Отже, починається наступний день, виділили наших два рівні, А Т Р шістдесят пунктів, дев'ята година, ми проснулися. Дев'ята, що починається європейська сесія. Тут можна пошукати індикатора сесій, якщо воно вам допоможе. Тобто, як бачимо, момент, коли ми сіли до торгівлі, по азіатській сесії вже був рух. Також варто на майбутнє дивитися, звертати увагу, якщо торгувати внутрі дня. Якщо у нас тут на азіатській сесії був більш такий флетовий, то нема напрямку, куди далі ринок буде. Якщо брати оцей день, то вся азіатська сесія був ріст. Тобто, коли ми росли на азіатській сесії, більшість того, що ми продовжимо ріст, як мінімум на європейській сесії. Якщо можна було відмітити собі так званий є там пробой азіатської сесії по максимуму, що було по сесії, то ми бачимо, що тут можна було заходити з коротеньким стопом на покупки, але це вже питання досвіду. Максимум попереднього дня в нас був пробитий одною свічкою, і, виходить, по стратегії в цей день сигналів більше не було. Виставляємо знову рівні, які було видно. Тут отакі хвости, ми їх також відзначаємо, тому що це були місця, від яких був викуп чи закуп Як то правильно буде називати, неважливо, але ці хвости мають значення, тому що досить часто є, пробують їх вибити, бо всі вчать, що стопіка треба ставити за мінімум-максимум. Воно і правильно, тому що зачасту, якщо виб'ють, то підуть далі. Скажімо, якби ми тут стояли в продажі, так одна б ми свого стопа не ставили, його все одно вибило, тому нема потреби завищувати свої стопи. Розбираючи цей день, був сигнал, але це була друга ночі, нам воно не підходить. Шукаємо, де дев'ята. Дев'ята година. На цей момент ми мали два рівні. Додатково можна було ще по Азії відзначити оцей рівень, тому що тут був фіст, два рази відбивалися, тобто їх цих два рівні можна було додати. Як бачимо, Азія також як тут падала, так і тут продовжилося падіння. Але сигналу нам явного не було. Єдине, що тут можна було вже після цієї проторговки, як є отаке скупчення свічок, навіть на М п'ятнадцять, це є свого роду такий невеличкий накопичувальний флет. Консолідація, як її не називайте, але це... Ой, так буде погано, бо свічки перекриваються. Але це є знак того, що ціну нижче не пускали. Тому після цього пінбару ми могли спокійно заходити, тому що перед цим був навіть оцей пінбар можна було пробувати брати вже. Тут стоп був дуже коротенький, відповідно потенціал у нас був на попередній рівень. Чому ми так йшли? Тому що у нас попередній день був ріст, тому є ймовірність, що такий ріст продовжиться і на наступний день. Тому після таки, на таких накопиченнях варто відслідковувати пінбари, коли є поглинання, і тоді ми заходимо, це в нас дає можливість поставити адекватний стопік, і ми спокійно можемо забирати своє співвідношення один до двох. Як бачимо, якби торгували, таки до максимуму дійшли, але це вже був вечір, і ми би тут не входили, тому що нереально сидіти цілий день за терміналом, відслідковувати. Сидіти реально, але проблема основна буде в тому, що коли сидіти довго за комп'ютером, ми будемо знаходити собі лишні сигнали для торгівлі. О. Тепер ось цей день, те, що я говорив, що коли в нас Азія має двадцять п'ять пунктів накопичення або флет, тут у нас той рівень, що лишався, він у нас буде вже працювати тут, як він не є головним, але його варто враховувати.
в своїй торгівлі. Особисто мені дуже подобається така от комбінація з цих трьох свічок, тому що для мене особисто вона є, ну, досить сильним сигналом. Коли я таке бачу на будь-якому таймфреймі, я не пропускаю таких сигналів. дванадцять пунктів до сорока, один до двох ми своє тут також забирали. Рівень наш же відповідно буде стояти ось так по мінімуму і по максимуму будемо виставляти отак. Одні говорять ставити по тілах, другі по хвостах. Але якщо ви будете так розбирати графік, ви спочатку можете, ну навіть не то, що можете, а ви спочатку бажано подивитися на історії, поробити собі скріни от таких комбінацій, де вони відпрацьовують. Не обов'язково, щоб був добій, але тому що коли буде тренд, завжди буде не добивати на відкатах до двойних касань. Що в нас маємо на наступний день? Флет, флет, флет. Дев'ята година. Дев'ята година у нас знову пролетіла нижче. Це отакі от візуальні, якби ми бачимо, було накопичення на американській сесії. Ми їх для себе відмічаємо, щоб дивитися, це є зони інтересу, і ми будемо біля них дивитися, як себе вів ринок. Європейська сесія також зробила свій рівень. От ми маємо таких два рівні, крім того, що є рівні з попереднього дня. Це мінімум європейської сесії і з американської сесії був максимум. Як бачимо, ринок зафлетив, тому це означає, що очікується сильний рух. Якщо би не на цьому пінбарові, то я думаю, отут би ми точно зайшли після цього сигналу в покупку. Але був дуже шикарний виніс, скоріше всього, не вісімнадцята година. Деколи в сімнадцятій бувають новини, якщо ми біля терміналу і бачимо такий гарний винос, немає потреби ставити стопа за весь хвіст, ставимо за основний якби флетовий рівень. Навіть до п'ятнадцяти пунктів також себе відпрацювали. На вечір була знову оця комбінація, про яку я говорив, з трьох свічок. Вона також себе відпрацювала, не дивлячись на те, що вже були неторгові години з точки зору торгових сесій. Четверта година на Азії був сильний імпульс після флету. Відповідно, якщо ми зранку такий бачимо, то ми повинні шукати вхід з відкату. У нас був вчорашній максимум.
І тоді тут не було ніякого гарного сигналу. Єдиний сигнал, де можна було зайти і видно було, коли, куди поставити стопік, це ось цей пінбар, і від нього можна було входити. Чому не все так однозначно, як здається? Тому що я не підбирав картинки, я не вибирав, де саме буде гарне місце, щоб вам показати, як по каталожному відпрацьовують ордера. Бо ринок він завжди хаотичний і ніхто вам точно не скаже, де буде правильно входити. Це тільки ваш власний має бути досвід, ваша робота з тестером. Просто є патерни і є місця, в яких вони будуть мати більшу ймовірність відпрацювання. Якщо так взяти, то зараз раді цікавості, думаю, що відкат був на шістдесят один. Ні, на п'ятдесят навіть. О, оце як, ну, це вже мішанина, але от як кажуть, коли є правильний ринок, то тоді і Фібо дав ось тут відкат на п'ятдесят процентів, і ретест попереднього пробою. От в таких місцях, коли був сильний ріст відкат, ви вже мусите, тут не було, по патернах тут входу не було. Тому якщо чекати без досвіду, але суто стопроцентного підтвердження, тут ви сигнал пропустили би однозначно. Був по фостові один рівень, тепер по максимуму дня у нас є рівень. І ну, тут рівень по мінімуму навіть нема резону ставити, тут треба буде виставляти рівень по азіатській сесії. Так, до, до дев'ятої години. Бачимо, знов двадцять пунктів був флет накопичувальний. Флет, якщо ми додатково для себе відмічаємо азіатську сесію, попередній день був ростущий, ми пробили. Тут можна було на цьому поглинанні заходити, але якщо ми навіть його пропустили, то у нас був імпульс, відкат, пінбар. Після пінбару маємо вхід на своє співвідношення один до двох. Тут бачимо, відбулося накопичення, хвости, хвости, хвости. Навіть одне накопичення пробили, ще одне зробили. І бачимо, практично всі закриття відбулися нижче попереднього максимуму. То після цього пінбара ми могли заходити в продажі. Тут по цих хвостах це вже є такий більш надуманий рівень, видно тільки його по історії. Тобто, якщо ми би ми тут заходили, своє співвідношення один до двох ми беремо.
Тепер дивіться, як гарно Азія впала на шістдесят, навіть на сімдесят пунктів. Ах, жаль, третя година. Бачите, не встигли би ми взяти каталожний дзеркальний рівень, бо була дев'ята година, наш час європейський, от тут дев'ята година. Відповідно, ми мали на цей момент рівень азіатської сесії, і тут навіть не знати не було толком, де сигнали. По історії то ми бачимо, що можна було придумати тут, але по факту ми би тут сиділи цей день на заборі, тому що азіатська сесія дала нам сигнал для шортів, але гарного сигналу для того, щоб зайти в продажі, нам не було. Саме краще, як будете тестувати дану стратегію, проганяти її таки в тестері стратегії. Як не знаєте, що таке тестер, як ним користуватися, пишіть, я кину посилання, де його можна знайти. І таким методом, який гарний геп був, таким методом ви маєте проходити в тестері, брати будь-який період, не бачачи історію, от як скажемо тут. Не видно, є накопичення, пінбари, тут теоретично можна купляти. Ми бачимо, покупка відпрацювала наша. Зараз подивимося трошки, так проженемо по невідомому графікові, що в нас буде попадатися. Так, це в нас зараз нічка, нічку ми маємо перечекати. О, дев'ята година. Дев'ята година. На Азії був флет, явних рівнів у нас немає. Бачите, як буває? Бувають такі новосні свічки. Ага, це якраз було п'ятнадцять тридцять. Тобто винесло що в одну сторону хвости, що в другу. Тобто, хто був в покупках, стопік за мінімум денної свічки, хто в продажах, всіх повиносило. Але сигналів для входу так і не було. Тут можна було після падіння вже дивитися для тих, хто дзеркальні рівні, тобто, як кажуть в класики, якщо в нас була підтримка, вона з часом стає спротивом. Ну, але тут не було куди закидати стопи, тому я не думаю, що тут була би в когось можливість зайти. Тобто, до чого суть зводиться, що можна торгувати внутрі дня з рівнями і з паттернами, в чому плюс, що вони дають, можна ставити завжди вже відслідковувати міні-рівні. От у нас був один рівень, По азіатській сесії. Хвостики маленькі, тут взагалі з ідеальним стопіком можна було заходити в продажу. І для цього вам потрібно лише власна надивленість. Те, що вам хтось покаже чи скаже одна-дві свічки, і вона буде працювати. На фо... О, знову подібна ситуація. На Forex це так не працює. Лише власний досвід, власний тестер. І чим більше, якщо ви в тестері прогнали один, два, три дні, вірніше, посиділи декілька годин і бачите, що вам ця стратегія не підходить, або таймфрейм замаленький чи завеликий, можна переходити на більшу. Ось, будь ласка, так само є хвости рівні, але тут вже будуть більші недобої. Тут вже сигнали може бути і один в тиждень, якщо шукати. Але на більшому, знову ж таки, можна тут навіть, якщо би так сказати, і без рівнів можна слідкувати. Є пінбар, зайшли, стопа поставили за пінбар. Є пінбар, зайшли, поставили за пінбар. Головне не брати всі підряд, а щоб вони принаймні на рівні сьогоднішнього дня обновляли якісь мінімуми, максимуми, і тоді буде більша ймовірність їх відпрацьовувати. Тому беріть тестера, працюйте і дивіться, підходить вам такий стиль, можете його вдосконалювати. Не підходите, не підходить, значить закидаєте п'ятиминутки, переходите на М п'ятнадцять. Не виходить на М п'ятнадцять, пробуйте М тридцять. Не, не підходить ні М тридцять, ні М п'ятнадцять, отже, або інструмент вам потрібно міняти, тобто валютну пару, скажімо, пробуйте нафту, вона досить теж така технічна. Якщо не зможете, ну тоді вам потрібно шукати додаткові ще підтвердження. Як варіант дивитися, хто з машками, хто ще з якими індикаторами торгує. Ну, краще всього навчитись торгувати по паттернах, по голому графіку, по підтримках. Тому що це класика і тому що тут не буде як. Дивіться, один рівень, під ним бились, пробили, раз відбились, другий відбились, третій відбилися. Так, це історія, але воно буде і так відбуватися в реалі. Знов раз, два. Очередне касання сьогодні було. А це ще не сьогодні, то історія. Тому все відпрацьовує, але ви повинні для себе зробити свої правила і на основі цих же правил йти в реальну торгівлю. Якщо є побажання відносно яких тем розглянути, пишіть, буду записувати наступне відео.